Ліна Костенко Давидові Псалми, Псалом Перший, читає Зоряна Тобольська. Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазним, ні вужем, котрий во вік, ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі. Душа його у Бога на плечі. І, хоч про нього скажуть Навіженний, то не біда, він все одно блаженний. і між людей не буде одиноким, стоятиме, як дерево над потоком. Крилаті з нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади, і вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра й напівмертва. Не буде в ній ні сили, ні мети, лиш без язики корчені моти. І хто всіляким ідолам і владам, Ладен кадити херовимський ладан, той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він на землі і далі дощі розмиють слід його сандалій. Бо так воно у Господа ведеться, Дорога ницих в землю западеться.